Під час проведення превентивних заходів щодо попередження наркозлочинів поліцейські виявили чоловіка, який ґвалтує маленьку дівчинку.
Під час патрулювання нами було обстежено одну з покинутих будівель міста Суми. Зайшовши до вказаної будівлі та піднявшись до третього поверху, нами було виявлено чоловіка, який вчиняв дії сексуального характеру стосовно малолітньої дитини. В подальшому нами було затримано вказаного громадянина та на місце викликано слідчо-оперативну групу.
Як встановили правоохоронці, зловмисником виявився двадцятитрьохрічний сумчанин.
Як попередньо встановлено, він має родинні зв'язки із потерпілою, вона є його племінницею. Дівчинці всього шість років. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України «Сексуальне насильство щодо неповнолітньої». Зловмисника затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Чоловіку вже повідомили про підозру у скоєному, зловмиснику загрожує від п'яти до десяти років за ґратами.